Напрямку. І тому моя стратегія реформування системи охорони здоров'я, вона складається з трьох важливих речей. І я хотіла би, щоб ми зараз з вами проговорили про сутність, про те, як це мусить виглядати. Перше і головне, нам потрібно підняти якість продуктів харчування, підняти якість води, підняти екологічні умови, в яких живуть люди. І це перша передумова здоров'я нації. І це перша передумова, що ми будемо боротися з захворюваннями, які сьогодні мають досить високі рівні в Україні. І я думаю, що прикладом може бути і перекриття входу в Україну неякісної продукції. Ви знаєте, що онкозахворювання, вони в тому числі виникають, коли людей пічкають генно-модифікованими продуктами, так зване Г М О. І ви знаєте, що чим більш має зміст генно-модифікованих складових продукт, тим він більш небезпечний для життя і тим він дешевший, що саме важливе. І тому я хотіла би, щоб також ви знали, що наш уряд жорстко заборонив будь-які продукти з вмістом Г М О. І це значить, що ми прийняли постанови, побудували лабораторії, започаткували систему контролю. Це ми почали робити в дві тисячі п'ятому році, але не встигли, тому що через декілька місяців нас просто прибрали від влади. Але в той же час, коли в дві тисячі сьомому році Янукович прийшов в уряд прем'єр-міністром, є постанова тисяча триста тридцять, яка прийнята в дві тисячі сьомому році, де на догоду якраз великим постачальникам продуктів з вмістом Г М О якраз була скасовані всі постанови, які обмежували завезення таких продуктів в Україну. І була започаткована позиція, коли Г М О можуть мати дуже високий вміст в продуктах харчування і можуть завозитися на територію України безперешкодно. А це вже постанова дев'ятсот вісімдесят п'ять, яку Янукович прийняв першого серпня дві тисячі сьомого року. Це його політика. Це справжній Янукович, а не той, якого ви бачите на білбордах і в рекламній кампанії. Це його постанови, які ми зараз знову скасували, і ми знову обмежили доступ неякісних продуктів на прилавки. І далі ми будемо все більше і більше посилювати цей контроль. Ми розпочали побудову цілих мереж лабораторій, які дають нам можливість контролювати в кожному регіоні якість води, яка є в роздрібному продажі, якість продуктів харчування і тим самим захищати здоров'я людей. Друга складова – реформування системи охорони здоров'я.
Ця друга складова якраз пов'язана з тим, що ми зобов'язані за лічені роки зробити повну модернізацію системи охорони здоров'я, оснастивши новітнім медичним обладнанням, новітніми медичними технологіями. І я знаю, що нам це вдасться, тому що ми поміняли повністю, цілком і повністю всю систему підходів до фінансування закупівлі медичного обладнання, медичних технологій. Якщо б це робити з бюджету прямими видатками, і якщо б це треба було дійсно під ключ зробити модернізацію галузі, потрібно витрачати двадцять п'ять років, тому що таких грошей на одноразову модернізацію в країні немає. І тому ми розпочали систему закупівлі медичного обладнання топ-класу номер один в світі на основі надання державних гарантій тим підприємствам і тим країнам, які виробляють медичне обладнання найкращого гатунку і найкращої якості, і технології, які є сьогодні первинними. І тому ми будемо завозити таке обладнання під державні гарантії, і ми за півтора-два роки зможемо переоснастити наші лікувальні заклади, в тому числі сільську медицину, в тому числі районні лікарні та і міські, і обласні. І ми вже почали це робити. Ви знаєте, що сьогодні спеціальні медичні машини постачаються в усі сільські дільничні лікарні. І ця програма буде тривати, поки ми не завершимо під ключ модернізацію, повне переоснащення системи охорони здоров'я. Півтора-два роки нам потрібно. А потім розраховувати за це обладнання ми будемо двадцять-двадцять п'ять років. Це те ж саме, але обладнання ми отримуємо зразу і не чекаємо десятки років. І третє, що я хотіла би зараз сказати. Безкоштовний доступ людей до системи охорони здоров'я. Безкоштовний доступ – це не значить, що системі охорони здоров'я ніхто не буде платити. Нам потрібно перейти на систему медичного обов'язкового страхування. І це вже той напрямок, який має проєкт закону, який знаходиться в парламенті. Це значить, що ми з вами зможемо для кожної людини забезпечити медичну страховку для працюючих людей та для неповнолітніх дітей в працюючих родинах. Медичну страховку будуть оплачувати роботодавці, але за рахунок зниження податку, не за рахунок збільшення податкового тиску. Для людей, які не працюють, або для пенсіонерів, таке обов'язкове медичне страхування буде оплачувати держава. І це значить, що наявність в руках у людини медичної страховки і є прямим доступом до безкоштовної медицини. Але в той же час медична страховка – це гарантована оплата за послугу медичним закладам, всім нашим лікарням, в тому числі, думаю, і частині профілактичних закладів. Це значить, що оплата за послугу буде включати Повністю наявність всіх ліків, наявність всіх необхідних е, матеріалів, які потрібні для лікарень. І це достойна заробітна плата медичним працівникам. Ми зараз зробили перший крок. Ми ввели з першого січня для медичних працівників доплату за стаж, якої ніколи не було. Але це тільки перший крок. І я знаю, що нам треба з вами і далі піднімати заробітну плату всім, хто працює в системі охорони здоров'я, в системі освіти. І лікарям, і нашим вчителям потрібно нарешті повернути гідне життя. А це можливо для медицини через медичне страхування, а для системи освіти через надання всім вчителям країни, всім, хто працює в системі некомерційної освіти, статусу державного службовця. І я це зроблю в перші місяці президентства. Я хочу, щоб ви це знали. І саме тому таким чином реформована система охорони здоров'я, вона дасть нам і відповідь на питання, як збільшити вік життя людей, як скоротити захворювання. І ми зможемо з цим боротися достойно. Я знаю, що такі пріоритети будуть втілені в життя. І взагалі, коли ми говоримо про, про, про пріоритети, ми говоримо про людину, ми говоримо про її життя, ми говоримо про те, в яких селах і містах вона живе. І тому доходи родини, доходи людини є важливими. І все, що стосується пенсій, ми будемо після завершення кризи системно підвищувати пенсії. Будемо давати пенсії високі і достойні тим людям, які пропрацювали все своє життя, віддаючи країні свої сили, свій інтелект, свою енергію. Для дітей війни, які також по закону зобов'язані отримати підвищену пенсію, ми обов'язково зробимо це після завершення кризи. А це значить буквально декілька місяців, три, чотири, півроку, і ми будемо мати стабільно працюючу економіку після кризового періоду. А це значить, всі соціальні програми для людей знову розпочнуться і продовжаться. Тому що ми не можемо сьогодні підвищувати і підвищувати соціальні видатки в той час, коли нам потрібно спочатку підняти і поставити на ноги економіку, яка дуже постраждала, як і в усьому світі, від кризи. В кожній країні світу, в таких потужних країнах, як Сполучені Штати, європейські країни, Китай, будь-яка країна, Росія, всі постраждали від кризи, виробництво у всіх знизилось. Але ми з вами вже почали відроджувати економіку, вже почали її ставити на ноги. І ми доведемо це до логічного завершення. Я хочу, щоб ви це знали і щоб ви розраховували на мене, тому що для мене рівень життя ваш, пенсії, заробітні плати, соціальні виплати, вони є дуже і дуже важливими. Це, по суті, ключовий напрямок роботи уряду. І ще одне.
Я знаю, що люди все життя намагаються через банки зробити певні запаси для родин, відмовляючи собі в усьому.